Ну, попала на це навчання всеукраїнське, яке проводиться в рамках всієї України. Ну, звичайно, ті громади, які, ну, можуть собі це дозволити, що в них така обстановка. Але є там і Сумська, також область. І проходимо ми навчання стосовно якраз от запровадження, проведення всіх етапів і оцього громадського бюджету. І оце положення, яке пропонується вам до затвердження, воно розроблене із пропозиціями цих спеціалістів, які проводять це навчання. І я так розумію, ви також ознайомилися з електронним варіантом положення про цей громадський бюджет. Взагалі, про що тут йде мова? Мова йде про те, що е, якось, ну, звичайно, що в контексті там і європеїзації, і відкритості місцевої влади, якось покращення діалогу між владою і жителями, все ж таки і варто залучати жителів для того, щоб показати їм, як саме відбувається від ідеї щось профінансувати до реально завершеного оцього процесу фінансування цієї ідеї. І для того, щоб мати юридичні підстави, для того, щоб планувати і виділяти потім кошти і проводити оцю всю процедуру громадського бюджету, потрібна ваша згода, тому що це процес досить такий, він буде, ну, досить і затяжний по, по терміну. І враховуючи також те, що відновлене середньострокове бюджетне планування, і вже з травня треба е, розпочинати роботу до, е, до прогнозу бюджету і до проекту бюджету. Прогноз у нас складається на три роки, а проект якби на слідуючий рік. І треба буде закладати кошти, якщо виходити з того, що десь біля одного відсотка від е, видатків загального фонду, це в районі триста тисяч гривень, то на ваш розгляд, але і просимо підтримати цей проект рішення про затвердження положення про громадський бюджет Озернянської сільської територіальної громади, оскільки сподіваємося, що будуть і активні жителі, вони вже напевно, що є, і депутати, і ви до того також залучайтеся до формування ідеї, на що би ви хотіли, ну, разом з своїми виборцями, з жителями ваших округів, громади, що би вони хотіли, як вони бачать, що краще вкласти кошти, профінансувати якусь ідею, проект, і щоб потім бачити результат. Звичайно, що вони будуть задіяні у всіх У всіх етапах цього ну, процесу. Але починатися буде з того, що автор проекту має сформувати свою ідею, подати, заповнити всі необхідні документи. Буде все висіти на сайті сільської ради, має бути окремо, ну, закладка створена, ми вже Назар Віталійович вже своїм, ну, має своїм розпорядженням затвердити і робочу групу, комісію, і окремо є робоча група з питань громадського бюджету, окремо є комісія з питань громадського бюджету. Хто з вас має бажання і вже, ну, знає, що точно би хотів бути в комісії з питань громадського бюджету, то навіть і проявляйте себе, кажіть, щоб точно і, і ви тут були.
Є вимоги до е, комісії, хто може бути?
Щоб не... Прошу.
Вимоги.
Ну, може бути хтось, ну, з депутатів, з виконавчого комітету, хтось з підприємців, якісь активних жителів, але вимога така, щоб людина активно, ну, включалася до того процесу, щоб
Долучалися до роботи групи.
Це діяльність
вона там,
Так, так.
вона правильно?
щоб вона там була завжди, була, ну, на підхваті, і, і також, якщо треба якісь ще документи, якісь вести, щось, щось, ну, тобто включатися в цей процес, не просто бути в складі комісії, а від самого початку по кінець, і потім, ну, також, коли буде вже, ну, аналіз про цей весь проект складатися, то щоб також бути, ну, бути присутньому в тому процесі.
А з, з молоді можна залучити там, можливо, якісь активні є такі?
Так, так. Ну, можливо, молодь більше буде автора, авторами тих, ну, проектів.
Нехай привчаються до
Хоча, ну, в комісії...
Ну, автори як автори, але е, посидіти, по- попробувати, як воно там працює.
Ні, ну правильно, так. Якщо молодь, я думаю, буде мати більше ідей, які би вона хотіла профінансувати.
Якщо якісь є ну, молоді такі,
Бо комісія, вона буде залучена до, і потім до, ну, перевірки правильності, теж оформлення документів того проекту.
Один відсоток.
Ну,
може, то
Тому проект рішення про затвердження
Це один відсоток від загального фонду, так? Яка це приблизно сума буде?
триста тисяч.
триста тисяч, ну давай.
Це, це в рік йдеться, так?
так.
Ну,
Ну, на той...
На один, ну, на проект один або декілька, якщо.
А ми вже говорили про це, правда?
Так.
Так, ми
Так, це починалася мова в двадцять першому
Так, ми
До
році, потім просто
говорили.
війни почали.
почалася війна і всі процеси, які...
Ми туди навіть планували, що маємо робити за ті гроші.
Так, так, так.
Тоді створили були громадську, що це було створили?
Також було положення створено, так.
Молодіжну раду. А зараз яка ситуація?
це не бі... Це може бути більше,
З молодіжною радою.
Молодіжна рада?
чи це іменно один відсоток є норма якась?
Ну, треба поміняти склад, бо там ті, що були, то їх вже половина за кордоном, то
Ні, ну це може бути і більше коштів, але виходимо з тої, є така рекомендаційна норма.
Вона служить, її немає. Тому
вона
Вона не служить,
треба внести
служить, так.
вона викладає.
зміни і запустити ту молодіжну раду.
Вона вже давно не служить ніде.
Ну, нема нікого.
Ну, з тих нема, так, Метельського нема, то треба.
Метельського нема.
Угу.
Тому якраз варто і навіть...
Але ми туди і гроші виділяли якісь, правда?
Ні,
Не виділяли тоді
Ні?
гроші ми
кошти.
Не виділяли.
точно не виділяли, бо це оцей весь процес треба теж ну, пройти.
Ми щось тоді хотіли сорок тисяч на початок.
Так, і от залучайтеся навіть до інформаційної кампанії, тобто спілкуйтеся зі своїми, ну, виборцями,
Так, так. Тільки нас запустити, щоб так. Було тоді Метельський виступав, хотіли, щоб багато, невелика сума була.
Тобто це треба вже конкретно під якийсь проект
розказуйте, кажіть, буде на, на сайті інформація.
Так, це треба
Ну так, так.
виділяти
готувати проект.
Ні, та спочатку треба...
кошти.
Так,
А потім
Ну,
має бути
помаленьку.
ми триста тисяч не виділимо, припустимо, вони будуть лежали, так?
положення. Ні, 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 ні.
Ні, це просто
Ні.
Програма та
Там буде, будуть проекти
положення.
То те саме, що програма.
переможці. Треба знати, на що саме. Тобто це от як той самий напрямок, на що...
Там ж голосує громада, здається, правда?
Так, так.
Так, так, так.
Так.
Потім оце все слідкуйте за тою, ну,
Чи село, чи громада голосує.
Ну там образно, наприклад,
громада, громада, так.
Громада, так.
облаштування е, паркування для велосипедів біля школи. І там пішло-поїхало, там що варіантів там.
Але там декілька зразу проєктів треба
Ну,
Так, так.
ставити.
але суму то вже це по тому.
Ну і проект має бути якимось чимось унікальний,
Там може два-три проекти бути.
Але на тільки на триста тисяч.
один від другого
Так,
Тобто це не може
відрізнятися.
сума триста.
бути просто якийсь ремонт якогось там.
Ні, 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 це, ну, це буде ж і комісія визначати.
Унікальність треба не
Ну, ну так, це,
Може буде декілька і буде конкурс проєктів.
зобразити.
Але йдемо по порядку.
так, це буде...
Крок за кроком, а там
Так, треба ставити
Так, так,
побачимо.
на голосування.
так. Починаючи від положення, а далі весь цей процес буде запускатись.
Добре, тоді, якщо нема заперечень, ставлю на голосування.
Сподіваємося, що проєктів буде багато.
Хто за затвердження, прошу підтримати. Дякую. Наступне про передачу в оренду майна Озернянського ліцею.
В Озернянському ліцеї приміщення орендує ФОП Почапський Олег Володимирович. У нас з ним укладений договір на організацію гарячого харчування, зокрема аутсорсинг. І договір було укладено до двадцять восьмого лютого, тобто на період дії договору про надання послуг з організації харчування. Оскільки з першого березня у нас укладений новий договір, то потрібно повторно укласти договір на оренду комунального приміщення.
Підприємець той самий чи ні?
Підприємець той самий, так, бо торги були відмінені у зв'язку з відсутністю учасників. У нас була підстава укласти прямий договір з початку до тридцятого травня двадцять п'ятого року, тобто до кінця навчального року.
Зразу по харчуванню.
Директора школи заперечень до...
Немає. Взагалі, Надія Петрівна завжди, ні, вона завжди, якщо навіть є якісь зауваження, вона завжди реагує. І я не маю, я сама харчуюся, дуже багато дітей харчується, ну, кого не влаштовує, то йде собі до бару. А решта претензій немає, завжди все тепле, свіже, нема.
По інших школах та сама ситуація.
Що там, Богдані тільки почали возити, так? Це той самий підприємець?
А, ну,
Зробити, щоб вони вони ж так самі готували.
Для хлопців.
Вони відмовилися. Директорка звернулася, директорка
А що, якийсь час возили?
Чекайте, а чого ви не запрошуєте директорів?
Мене теж.
Що вже не будуть привозити харчувати?
Богданівка харчується, кейтеринг, так.
То не цей?
Ні, аутсорсинг в, в Озернянському ліцеї. Аутсорсинг – це форма організації харчування на базі приміщення школи.
Це готують. Вона кухню тільки орендує, а, а готує в кухні.
А кейтеринг – провідне харчування.
Розумію.
Почапська надає кейтерингові послуги, а Богданівська Осташівська.
Ні, я думав, що це одна і та сама кухня. Ну, вибачайте.
То тільки висипівці самі готують.
Добре.
А вони щось там самі Чи вони не
Вони самі
Ставлю дане питання на голосування.
Хвилинку, ще договоримо.
Лесіківці мають гарну кухню.
Давалися, бо їх важко виводити е, з відомостями по продуктах е, пол, то їй бракує, то їй е, нестача, і вона... е,
Ну, по нормах не проходить це все.
Так.
То, ну, коротше, там все нормально.
І вона, і вона звернулася, було звернення.
Їсти возять туди, так?
Так, воно було звернення, і ми з першого березня також е, кейтеринг організували по Данській гімназії.
Ну, все нормально.
Ставлю на голосування. Хто за? Е, Дякую. Рішення прийнято. Наступне питання про створення комунального закладу Озернянський центр культурних послуг. Це питання просто носить такий характер обговорення. Тобто, що
Е, Було два засідання робочої групи з питань трансформації закладів культури. Планується е, клубні заклади і бібліотечні злити в єдиний центр. Е, Штатні розписи залишаються без змін, тільки додатково плануємо вести ставку завгоспа, оскільки стадіон так само планується передати на центр культурних послуг е, і зробити його як е, таким молодіжним осередком для розвитку особистості. Але оскільки деякі технічні моменти виникнули, е, а саме закриття функцій сорок тридцять по бібліотеках, вирішили ще поїхати в громади, подивитися, як вони працюють з документацією, відкривають, закривають рахунки, функції і тому подібне. Тому по бухгалтерському питанню ми вирішили дане питання відкласти до наступної сесії.
Там не буде тільки завгоспа, там буде і бухгалтер, якщо це буде комунальне.
Ні, ні, Може.
Не може так бути.
Це буде воно в відділі освіти, воно не буде окремо.
Якщо ви створюєте комунальне, ви кажете
А, не, не окрема юридична
Окрема юридична особа, але наша
комунальне. Якщо це не може бути.
Вона буде
Для чого тоді юридичну особу робити, як можна?
Не можна зробити сектор.
На базі е, сільського будинку культури, який зараз є юридичною особою.
Якщо ти зробиш комунальне, ти маєш мати бухгалтера, у нас є центр надання адміністративних
Ми просто реорганізовуємо Озернянський С Б К, центр.
Ні, ну це, цей центр.
комунальних послуг. Вони соціальні, вони мають бухгалтера.
А ті всі підпорядковані, то він, вони ж
Так, е, вони
Це не може бути.
можуть апарату підпорядковуватися, чи він
Якщо це буде юридично, він вже має мати свого бухгалтера.
Вони ще хоче це питання вивчити, поїхати переговорити,
центр підпорядкований
Е, Тоді буде тендерист вам потрібен, це буде
поїхати перейти.
Воно так і
декілька
Просто не окрема
є.
штатних одиниць, ми будемо в мінусах.
юридична цей.
Ні, ні, зараз наша Озернянське С Б К окрема
Може відділ зробити сектор, внести всередині в
А,
юридична особа.
освіті, зробити сектором
вони зараз же юридична.
Вони зараз окремо, так.
або відділом.
Просто вони будуть реорганізовані.
Не, ок- не окремо, тому що це нам вже дві, дві-три
Ну, ми це питання і перенесли, бо хочемо ще
Так.
одиниці треба буде, це ще лишні кошти.
більше відшліфувати.
Це не тільки...
Там по суті ніяких змін не треба.
Е, Дивіться, бухгалтерія, там бухгалтера ми можемо не вводити в штат, о, штатну одиницю.
Але якщо ви зробите юридично, вам треба буде бухгалтер.
Дивіться, зараз Озернянське С Б К також юридична особа, вони не мають бухгалтера.
Зараз юридично.
Е, Заклади освіти також окремі юридичні основ- о- особи, вони не мають бухгалтера. У нас є централізована бухгалтерія.
Ну, але вам треба буде тоді і, ну, все рівно
Не вам, а нам.
Ми просто, скажімо, ми б хотіли б його
це декілька штатних одиниць треба буде.
Люда, не вам, а нам.
об'єднати, бо воно б вже тоді мало якісь більш можливість там заходити там, чи на гранти, чи Скажімо, бібліотечний фонд також поповнюється, там є всякі різні програми. Це те, що бібліотека зараз в тому вигляді, якому вона є, то вона ну, неефективна, скажімо.
Що зміниться, коли ви зробите?
І нікому не потрібно.
Нічого не зміниться? В чому
Зараз такі вимоги сьогодення відповідно до закону е, про культуру. Е, Створюються центри. Центри мають ряд переваг. Переваги описані в стат- е, дивіться, про, е, Е, Про культуру прорахунки неможливо зробити через те, що культура це духовний розвиток особистості.
І ви просто прорахуйте, які, які витрати будуть у нас. Та й про освіту, то все ясно.
А ну як не можна?
Е, мається на увазі, тут е, прорахунки які по заробітній платі півтора ставки буде завгоспа.
Ми говоримо, ну як, ви хочете тендериста, по договорах хочете.
Поставити виставу, ні, дивіться, я вам розказую просту процедуру, як по культурі можна зробити. Е, бухгалтер, завгосп, е, працівник, так? Є. Е, вистава, одна, поставити одну виставу, е, ну нехай буде в три місяці. Ну там чотири, ну півроку.
Е, ну, то, то є їхня діяльність.
Це реально.
Вони складають план діяльності на кожен рік.
Чи чисто нарахувати там якісь пару копійок, щоб е, культ цьому масовому працівнику.
А в- е, кожен заклад культури має право надавати.
Це що, неможливо прорахувати? То що ви розказуєте?
Ні, та ж заробітна плата у нас є прорахована.
Ну ми ж вами про то говоримо, нам просто нам фінансову сторону прорахують.
Просто поставити план, що вони в півроку якісь сценку виставу зробили і
Фінансова сторона з- е, додасть додатково півтора ставки завгоспа. Все.
Ні, це буде більше, тому що ви хочете, ми з вами говорили, ви хочете тендериста туди, ви хочете людину по
Нема клубі взагалі не відкривати чи закрити.
Ні,
договорах.
Ти не
вони, вони
Треба.
розумієш, що, що робити, чи казати, що відкривати.
мають право самостійно укладати договора.
А?
Воно може бути покладено на будь-яку штатну одиницю, як уповноважена особа.
Добре, ви без проблем. Ви робите,
Так.
Ні, давайте тоді е, на слідуючу сесію
прораховуєте, подаєте нам розрахунок, без проблем.
Так, ми там треба ви, ну, так, так.
винести прорахунок, що йде на культуру в даному варіанті і що буде йти в такому.
Обов'язково, ну нема про що говорити. Переваги і які переваги будуть.
Я не відкриття там як військову зоні
Яка зміна?
Переваги описані в статуті,
її закрити, а там взагалі бардак на подвір'ї, не
Добре.
на підставі якого
Тоді дивіться,
прибрати.
буде діяти центр.
то дане питання на наступний раз
Воно і так створено.
Йой, там полишали ті
будемо готувати. Ще ми практику
Це то саме зробити.
школярі, і то все, старі вікна, та все.
інші громади, як вони це питання е, організували і винесемо на розгляд сесії.
Буде ще окремо директор буде, який буде мав всі
Так, той проект.
Той самий штат, директор буде Яремко Володимир Миколайович.
Ну, це слідуюче, ми не будемо розглянути.
Робіть розрахунок, робіть, давайте перетання.
Так, ми його не голосуємо, ми просто розглядаємо.
Розгляд даного питання на наступній сесії.
Далі.
Е, Тепер е, питання про передачу будівель та споруд стадіону управління відділу освіти, культури, молоді та спорту.